Всім привіт! Сьогодні четверте грудня, вечір. Роблю я обхід на фермі. І сьогодні хочу е, таку порушити тему, як які ліки потрібно мати в обов'язковій наявності у вашому господарстві. У мене тут є список наших лік. Ми сьогодні зробили інвентаризацію лік. Це зараз я вам прочитаю, які ліки в нас є, від чого вони. І, напевно, все-таки я скажу, які ліки е, бажано мати в обов'язковому порядку, а які ліки, ну, не потрібно мати в обов'язковому порядку, але вони в нас є. І ми тут, е, тут в мене галочками червоними позначено, які, в яких вже вийшов термін придатності, ми їх будемо утилізувати. Які там потрібно нам докупляти, ми будемо докупляти. Ну, а які вже є, і термін придатності в них ще досить довгий, то вони будуть залишатися в нас на господарстві. І так, поїхали. Залізо бровоферан сто. Це, ну, залізо всі знають. Що воно робить? Стимулює кровотворну систему, підвищує рівень гемоглобіну, сприяє кількості еритроцитів та покращує збереженість молодняку свійських тварин, лікування та профілактика залізодефіцитної анемії. Слідуючі ліки біцилін п'ять. Це антибіотик, лікування хворих на некробактеріоз, пастерельоз, пневмонію, мастит, метрит, ранову інфекцію, отит, інфекції сечовидних шляхів, септицемію, флегмоною, отомікоз, емфізематозний карбункул, стрептококовою септицемією великої рогатої худоби, овець, кіз, стрептококс, стрептококоз, стахі, стахіботрітоксикоз, стрептококс, стафілококс, інфекційний стоматит, риніт, чума, бешиха свиней, викликана мікроорганізмами, чутливими до компонентів препарату. Катозал. Катозал – це вітаміни. Це загальне порушення обміну речовин у кішок, свиней, собак через недоцільне або одностороннього годування. При наслідках порушення обміну речовин, речовин з клінічними симптомами втрата апетиту, хронічне порушення травлення, нервові прояви, ослаблений стан при відсутності фізіологічних порушень, вторинна анемія, анемія при гельмінтозі, тобто глисти, перенапруження, підвищена перевтома, виснаження після важких пологів, порушення харчування, схуднення, астенія після хвороби або ще е, коли е, поросята отримали е, ну, при відлученні стрес. Далі. Реавіт – це вітаміни, профілактика вітамін, ми ними колемо кіз. Далі амоксицилін – найпоширеніший препарат, це антибіотик. Лікування бактеріальних інфекцій шлунково-кишкового тракту, включаючи ентерит, гастроентерит, гастроентероколіт, респіраторних захворювань, захворювань, включаючи бронхіт, бронхопневмонію, риніт, хірургічних хвороб, включаючи рани, абсцеси, запалення суглобів, захворювань сечостатевої системи, метрит, ендометрит, цистит, уретрит, пієлонефрит, хвороб шкіри і м'яких тканин, включаючи пупкові інфекції, а також ускладнень, викликаних мікроорганізмами, чутливими до амоксициліну. Для лікування лептоспірозу, маститу, агалактії у свиней, актиномікозу, пики свиней, тобто рожі, парагрипу і паратифу. Це в нас амоксицилін п'ятнадцять відсотків. Інвермектин. Це в нас інвермектин, ну всі знають, це ми глистуємо, так? Лікування нематозів шлунково-кишкового тракту і легенів у жуйних, ну, коней, свиней, собак, кролів дуже багато. Спричинених усіма е, статевозрілими нематодами, тобто личинками. Е, так, е, ну, від, е, допомагає при корості у тварин всіх видів, нашкірних паразитів, кліщів та інших, личинок м'ясної мухи, естрозу овець і гіподерматозу великої рогатої худоби. Формалін. У сільському господарстві для обробки зерна та корнеплодів, дезінфекції ґрунту та тваринницьких приміщень, у ветеринарії як дезінфекційний засіб. Енрофлоквет – дуже хороший препарат. Лікування тварин, хворих колібакцильозом, пастерельозом, мікоплазмозом, сальмонелозом, атрофічним ринітом, ензоотичною пневмонією, синдром М М А, метрит, мастит, агалактія, викликаними мікроорганізмами, чутливими до енрофлоксацину. Залізо, всі знаємо, що таке залізо, ми це вже говорили, суїферовіт – це залізо з вітамінами. Інтравіт – це також вітаміни. Лікування та профілактика у тварин вітамінної недостатності, стресових станів, викликаних паразитарними або інфекційними захворюваннями, вакцинацією, транспортуванням, змінами раціону годівлі для підвищення імунітету. Окситоцин – теж відомий препарат. Окситоцин застосовують для, для збудження і стимуляції скорочувальної діяльності матки. Далі. Фосбевіт. При порушенні обміну речовин, нестачі вітамінів як стимулюючий і тонізуючий засіб для підвищення опірності організму до захворювань різної етіології, інфекцій, отруєння, поліпшення росту та розвитку тварин у період одужання після операцій, стресів для нормалізації кровотворення та функціонування печінки. Він у нас вже просрочений, будемо його утилізувати. Тімтіл теж дуже класний препарат. Лікування тварин, хворих на пику, тобто рожа, дизентерію, елеїт, лептоспіроз, лістеріоз, Камбі, кампілобактеріоз, колібактеріоз, пастерельоз, сальмонельоз, інфекційний гастроентерит, спірохетний ентероколіт, атрофічний риніт, ензоотична пневмонія і артиноба. Тімтіл. Оксипрол. Атрофічний риніт, бешиха, синдром М М А, лептоспіроз, мікоплазмоз, пастерельоз, хламідіоз, дизентерія, захворювання суглобів органів дихання, Ш К Т, сечостатевих шляхів. Розчин кофеїну бензоату натрію двадцять відсотків. Лікарський препарат посилює та регулює процеси збудження в корі головного мозку, посилює позитивні умовні рефлекси та підвищує руховну, рухову активність. Це коли впала температура, щось треба робити. Феролайф – це е, той самий, е, то саме залізо, але тільки з, як його, з вітамінами. Кофеїн у нас вже є. Мазь іхтіолова теж має бути постійно на господарстві. Опіки, екзема, бешихове запалення, невралгія, артрити, дезінфікуючий засіб. Естрофан також індукція опоросів свиноматок. Тобто ми збуджуємо, провокуємо опорос. Сердосан – це вакцина проти колібактеріозу, набрякової хвороби, пастерельозу, сальмонельозу, анаеробної ентероінфекції свиней. Оліговіт – дуже крутий вітамін, полівітаміни з мікроелементами. Основний е, елемент в цьому препараті оліговіт – це цинк. Фармастар двісті. Лікування тварин, хворих на ензоотичну пневмонію, ентерити, дизентерію, атрофічний риніт, пику, стафілококовий артрит, лептоспіроз, синдром М М А, викликаний мікроорганізмом, чутливим до тилозину. Інвермектин. Е, інвермектин, шлунково-кишечні нематози. Ну, це ми знаємо, да? Це е, івермектин, це глистування. Байкокс дуже крута річ, має бути на господарстві, якщо ви займаєтесь, займаєтесь поросятами як профілактика кокцидіозу. Левомицетин в таблетках, кишкова інфекція, черевний тиф, паратифи, генералізовані форми сальмонельозів, бруцельоз, менінгіт, рикетсіози, хламідіози. Фталазол, таблетки шість штук, дуже класний препарат від проносу, давати перорально, протимікробні засоби, що застосовуються при кишкових інфекціях. Доксициклін в капсулах антибіотик, альбендазол гель в мене це теж глистування, е, сухий дезінфектор і ультрасептол, теж дуже класна штука. Ензоотична пневмонія, артрит, дизентерія, набрякла хвороба, бешиба, сальмонельоз, беши, бешиха, сальмонельоз, пастерельоз. Не потрібно мати всі ці ліки. Це е, були у нас деякі проблеми, проблеми там з поросятами, якийсь препарат не діяв, ми купляли інший.
Ну і так у нас тут назбиралося. Що, який препарат має бути обов'язково? Це залізо Бравоферан сто в чистому вигляді, і який ми дуже часто використовуємо, має бути обов'язково катозал, амоксицилін обов'язково, це найбільш поширений антибіотик, який використовується в лікуванні всіх тих хворіб, які ми тут перераховуємо. Амоксицилін п'ятнадцять відсотків. Інвермектин – це якщо глистування один відсоток. Далі, Енрофлоквет, гарний препарат, препарат, теж він має бути на господарстві. Суєферовіт – це таке саме залізо, і, але залізо з вітамінами. Я від нього відмовився, в нас воно ще поки є, і ми його будемо використовувати. Ті баночки, які закриті, будемо використовувати, ті баночки, які викри-, відкриті, утилізуємо. Інтровіт – це вітаміни. Окситоцин – це при родах обов'язково ми даємо на початку родів три-чотири мілілітра, в кінці родів і, можливо, вечором або зранку для покращення молоковіддачі. Фосбевіт не обов'язково. Тімтіл. Ну, я вважаю, що потрібен, потрібно, щоб він був на господарстві. Далі на господарстві я вважаю, щоб потрібно було розчин кофеїну обов'язково. Е, також мазь іхтіолова, естрофан, сердосан обов'язково треба вакцинувати, оліговіт, хороший вітамін, в нас він є, ну не знаю, обов'язково чи ні, в нас він є і буде обов'язково завжди. Байкокс обов'язково сто відсотків, це профілактика коксидіозу. І е, що ми ще, що би я ще додав? Альбендазол – це якщо ви е, ну, переживаєте за інвермектин, е, тобто ніби говорять, що він дуже токсичний, хоча якщо розраховувати дозу, то все добре. Але якщо ви цього боїтеся, то є альбендазол, і я використовую гель. І, напевно, напевне, все. Для цього більше, більше ліків, в принципі, не потрібно, друзі. Ну, так склалося, що в нас і можливість була, і ми всі ці ліки взяли, і які ліки обов'язково, то ми поновлюємо, поновлюємо терміни придатності, беремо нові, щоб вони були в нас. Бо, наприклад, від нас їхати далеко в аптеку, їхати, ну, це сорок кілометрів, грубо кажучи, а туди назад це вже вісімдесят кілометрів. Ветлікар не завжди має можливість приїхати, і тому ми, ну, вирішили, вирішили так, щоб всі ці ліки були в нас на місці. Ну і буває, що навіть частково із села до нас вже приходять по медикаменти, знають, що в нас є, якось так ми один одному допомагаємо в селі. Ну, але в основному це для того, щоб на господарстві у нас е, всі потрібні ліки були. Також у нас є дуже багато супутних: рукавички, шприци, голки, все це ми замовляємо. Е, ножниці для купірування, Автоматик, це автоматичні шприци. Ну, багато чого, багато супутних витрат. Можливо, вони лишні, знаєте, але коли терміново потрібні якісь ліки, я не переживаю, я знаю, що в мене є або конкретно той препарат, який мені потрібен, або його замінник. Тому лікування на фермі — це ж як люди поросята, в них дуже схожі організми. І лікувати треба, без медицини нікуди. Без медицини нікуди. Був у нас сьогодні такий трішечки, напевно, мені здається, для поросят виснажений день, бо працював відбійник тут. От бачите, ми забрали звідси стінку, будемо поперечину робити. Там ми працювали, тут працювали, штукатурили. Ну, багато було роботи сьогодні. Ну, але ж сьогодні мова у нас зараз мова йде про ліки. Що я хочу сказати, друзі? Е, основні препарати треба мати вдома, е, щоб завжди щось мати під рукою. Ну, хоча б саме необхідне. Це антибіотик амоксицилін, це окситоцин, це вітаміни, це противодіарейні, противоінфекційні якісь речі, від простуди також треба мати. Ну, тобто є, є такі медикаменти, які бажано мати на господарстві. Якщо нема можливості, то, звичайно, треба брати якісь мінімальні упаковки, ну, мінімальні дози. А якщо біля вас недалеко є ветаптека, то взагалі, я вважаю, якісь тільки там декілька, декілька медичних препаратів. Дякуючи силам оборони, дякуючи, ну, героїчним працівникам енергетичної інфраструктури, в нас є світло. А це значить, що поросята в нас під лампами, поросята на ковриках, але все рівно ми палимо, ми отоп-, ну, опалюємо це приміщення. Ну, слава Богу за все. Знаєте, слава Богу за Україну, слава Богу за наш генофонд національний. Я дуже пишаюся тим, що ми, українці, такі, такі, які є. З Богом бажаю всім нам миру, добра, бажаю здоров'я вам і вашим поросятам. Слава Богу за все. До побачення, будьте здорові. Привіт!